От я багато років жила в ілюзії з серії «У сусіда газон зеленіший». Я працювала багато років інтернет-маркетологом, дивилася на блогерів із інтернетів і думала, блін, вони от це танцюють в сторіс і гроші ллються рікою, мабуть, їм так легко працювати. І при цьому їм ще й пишуть оди любові про їх курси, там ось такі відгуки. І думала, вау, мені мої клієнти вже давно так не писали, бо для них вже норма моя робота, вони вже так тобі не дякують, як студенти дякують. Звісно, я розумію, що я самостійно це обирала, але сам факт, тоді мені здавалося, що от десь там немає проблем, а в мене в роботі, ну, вони є. І от тепер я стала тим самим блогером, запускаю свої навчання, отримую голосові повідомлення з подякою. Я супер щаслива в цьому всьому, але в мене з'явилися інші проблеми, про які я тоді не думала. І я прийшла до висновку, що насправді ну не буває життя без проблем. Життя – це суцільна велика одна проблема. І щаслива людина не та, яка намагається позбутися всіх проблем, а та, яка навчилася з цими проблемами жити. І більше того, обрала ті проблеми, які їй цікаво розв'язувати. Напишіть зараз в коментарях, у вас на роботі, в вашому житті зараз ті проблеми, які якби забирають з вас енергію, чи це ті проблеми, які ну цікаво розв'язувати і вам в кайф це робити.